Загалом від Ну, Сезон був нервовий, якщо чесно. Бо ви знаєте, що ми на перших парах потеряли багато очків і через то нам важко прийшлося трохи. Але те, що було сьогодні, це свято, ми зробили на ярмарку. Це були епогеї того всього, через те я рахую, що сезон все одно був дуже вдалим. Можливо, якби що у нас дуже добре йшло, може такого ажіотажа і такого весілля навіть зараз не було. А Те, що було сьогодні сталося, що ми сьогодні ж дійшли і виконали своє завдання. Це велике свято для тернополян, для мене особисто, для всіх тих людей, які приклалися до цих перемог. І для влади, і для всіх, так що я дуже щаслива людина сьогодні, що це нам вдалося зробити. Які плани на майбутнє? Ну плани на майбутнє у нас зараз в першу чергу нам треба трохи відпочити відійти від від цих емоцій. Потім будемо готуватися до святкування. Оце то, що було сьогодні, об'явлено, 30-го. Червня має бути паралельно, значить команда зараз піде на декілька там може на три дні на відпочинок, потім збереться, у нас будуть збори. Є декілька у нас трансферних таких завдань, ми хочемо їх здійснити. Так що команда відправиться на збори. Напевно, ми так думаємо, що це буде трускавець. І будемо готуватися вже до першої лінії. Плани такий дуже простий, скажемо, дуже, прости, дуже потрібний. Ми хочемо, щоб в першій лізі ця команда, яка радувала на поля, щоб вони повторили ту судьбу в перші лігули, коли вона повернулася буквально на той самий рік знову до другої ліги. Ми хочемо, щоб ми були сильні, міцні команди. Паралельно буде розбудовуватися інфраструктура серйозна, клубна. Ми вже писали на цим сайтах. Буквально через там декілька днів і презентуємо новий проєкт нашої спортивної заміської бази. Це буде кращий спортивний баз. Ми відкриваємо дитячу академію, спортивну, футбольну. Есть, м -м, план у нас дуже великі. Німа має бути не просто команда першого, а німа була бути команда, яка буде повна серйозна інфраструктура, яка буде готуватися. При нормальному стабильній ситуації фінансової цих можливостях, щоб команда могла вже вистрілити і мити примірліч. Завдання нас всередину стояти, щоб ми нам вбити все до примірня. Це основне завдання нашого клубу. Просто є речі, яких треба робити послідовно. Не можна прийняти вищо голови. От сьогодні у нас, наприклад, присутній Іван Грецько, відомий всім нам журналіст, який сьогодні є одним із заснов. Футбол, так. І Сьогодні ми вже ведемо з ними перемови для того, щоб наші ігри в першій лізі транслювалися по телебаченню на каналі Футбол. І вівторок приїжджає технічна група їхня, вони передивляться на стадіон, подивляться можливості технічні, чи наскільки це можливо вести такі трансляції. І так само ми цю інфраструктуру так само будемо. Незважаючи на те, що в нас дуже добрий стадіон, все одно є дуже багато питань до нього. І треба його привезти такі лад, щоб вона тут могли трансляцію, бо телевізорщики є свої вимоги. Є це все буде, буде робитися, інфраструктура буде розвиватися, чи спортивні школи будуть робитися, футбольні поля на той базі, де ми плануємо, має бути шість футбольних полів. і вся інфраструктура, яка необхідна для команди. Плани у нас грандіозний. Ну, база це база планується, вона буде в районі Збаражського району, прямо по трасі, в районі, там, де стажарі, в тому, в тому районі. Вона недалеко 10 кілометрів від Тернополя. Її ще немає початку, якийсь фундаменту. Ні, а що, зараз все знаходиться на стадії проєкту. Робляться зараз проєкт. Ну, ви розумієте, що така база не будується так за один день. Це дуже велике фінансування, через що ми сьогодні ведемо перемоги. З різними структурами, в тому числі і державними, і спортивними нашими цими структурами, для того, щоб це було фінансування, скажімо, і наше, і їхнє. Тобто це, це не такий простий процес, але зараз для того, щоб почати, має бути проєкт. От проєкт ми зараз готуємо і після того вже будемо рухатися далі. Дякую вам дякую.